Мова графіки універсальна, лінія, штрих і пляма. Справді, тут нічого іншого не можна ще сказати, але як, наприклад, відчути лінію артистичною, як відчути тональність без зайвого хаосу тонового сміття. Це допомагає високий друк, допомагають техніки друкарства, техніки графіки. Але от насправді дуже гарне запитання, як, наприклад, ввести чи створити майстерню друкарства в звичайній школі? Я це для себе вирішила просто. Багато років практикую майстерню друкарства на в звичайному уроці, на звичайній школі. Єдине, що потрібно знайти максимально адаптовані, максимально безпечні матеріали для дітей, тому що гравюра з різцями тут точно не підійде. І я сьогодні пропоную вам відкрити для себе техніку високого друку на такому матеріалі, як пінопластирол. Він дуже легкий, він підходить для дітей, універсальний. Раніше купувала його в супермаркетах, а зараз вже купую оптом для всього, для всієї школи. Так що, справді, дуже цікава техніка, вона зачаровує. Ось налаштую, щоб краще документ камеру. І роздам наш, наші інструменти. Наші інструменти сьогодні будуть палички. Хоча можна підходити по-різному. Можна брати просто ручки, які не пишуть, можна звичайні ручки брати, можна придумувати щось нове, нове, експериментувати. Нам для цього ми сьогодні, давайте подивимось, що ми будемо робити. Ось такий естамп я надрукувала, коли чекала свого виходу. І чи можна забруднитись? Можна. Але що ж то за художник, якщо боїться забруднитись? І потім, бачите, я нормально, непогано відмилася. Так що тут головне не боятись відкривати для себе техніку. Я роздаю вам аркуші зразу для естампу.
Покладіть його в сторону поки що. Це нам аркуш для друкарства. Який аркуш підходить? Звичайний, можна взяти тоненький а четвертий папір. Це трішечки краще. Отже, ми беремо дощечку. В нашому випадку немає різниці, якою покласти, тому що вона обезжирена. Я спеціально підготувала її, трішечки витерла. Це може бути санітайзер будь-який, і фарба не буде гарно лягати на дощечку. Я пропоную не шукати якийсь складний малюнок, давайте зробимо такий автономний портрет ботанічний квітки. Кожен може намалювати свою квітку. Тут головне, пам'ятаємо, так, посадити його добре, щоб він був непогано закомпонований. Отже, як ми працюємо? Нам потрібно натискувати. Там, де ми будемо натискувати, то у нас за рахунок цього з'явиться, е, з'явиться рельєф. Ось подивіться, тут дуже гарно видно, потім буде нанесена фарба. Там, де ми натискуємо, там у нас не буде фарби. Зрозуміло, так? Отже, починаємо, ну, мабуть, можливо, з центру композиції, найважливішого. Але, знову ж таки, не бійтеся експериментувати. Ми відкриваємо для себе техніку, початківцям везе, отже, у вас робота може бути кращою, ніж у того, хто багато років працює. Подивіться, ми натискаємо. Якщо у вас е, дощечка трішечки травмується, це не страшно. Так воно має бути. Ми, там, де ми більше натискаємо, ми більше вибираємо, у нас виходить білий. А е, подивіться, ніжку я можу просто одним рухом і натиском вивести вниз. Трішечки промалюю потовщення корінчика. І на корінцю у мене ще будуть якісь теж маленькі корінчики. І далі я вже можу працювати з листочками. Листочки у мене будуть теж виразно світлими. Отже, я натискаю В цих місцях. Якщо у вас буде дирка, наприклад, чи якийсь елемент випаде, ви можете теж це за, зробити повністю, зафарбувати. Поки що малюнок у вас буде просто білий контур, а ви попрацюйте з тоном, зробіть десь повністю, надавіть, не, не, не шукайте охайної роботи. Попрацюйте більше з тоном. Але якщо у вас художня задача просто лінійний зробити малюнок, то можливо дуже гарно, цікаво виходить. Так, трішечки врівноважити, мені здається, да? Нижні, нижню частинку. Після високого друку діти краще е, ставляться до лінії. Е, нас е, художники-абстракціоністи навчили, що лінія може бути е, будь-якою, вона може передавати музику, вона може... Можна дощечку, так? Вона може створювати складні історії, розповідати, чи передавати складні емоції. І вже після того, як діти працюють з гравюрою, вони по-іншому ставляться до лінії, до тону, краще бачать ціле, чим ніж е, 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 працюють лише з сірою тональністю. Я просто фарбу видавлю, ви перекладіть уже, щоб в іншу сторону, щоб вам так буде краще. Це наша дощечка, ми будемо тут наносити фарбу. Ще я підставлю. Це олійні фарби. І ось е, олійні фарби я принесла для майстерки нашої, тому що в результаті буде виразний малюнок, але в школі можна замінити гуашевими фарбами, можна замінити будь-якими іншими фарбами. І, і це дуже гарно і непогано друкує. В п'ятому класі ми лише гуашевою фарбою працюємо, власне, як і в шостому, і в сьомому. А гурток, на гуртку ми беремо олійні фарби іноді. Отже, подивіться, далі відкладаємо вже наш малюнок, будемо друкувати. У кожного з вас на столі є Ось такий цікавий валик. Так? Його можна купити теж в побутовому е, магазині для побутової техніки. Е, у мене професійний. А ось оцей, це звичайний, він набагато дешевший, і, е, але він заміняє професійний і дуже гарно ним працювати. Ось подивіться, як нам потрібно зараз розкатати фарбу тоненьким таким шаром. Розкатуємо ми на дощечці.
Та на що
Розкатуємо на дощечці, не на малюнку, на дощечці. Та нехай, нехай, ну це ж велике, велике задоволення. Подивіться, ми розкатуємо. Так. У вас немає валика, так? Розкатуємо таким чином, щоб у нас фарба була тоненьким таким, лягала дуже тоненьким таким шаром на валик. Так. Далі ми, подивіться, ми накатуємо, кладемо перед собою дощечку з фарбою, відкладаємо в сторону, вона нам не потрібна зараз. Ми накатуємо ось. Ну, саме для цього, тому я вибрала для майстерки олійну фарбу, але, але на уроці ми працюємо лише з гуашевою фарбою. Або в акварельну фарбу додаємо так, так, різні компоненти. У вас є серветки, я хочу нагадати, що для того, коли ми будемо зараз друкувати, переносити малюнок на папір, то нам потрібно, щоб низ був чистий.
Я ж кажу, що зразу
Майстерня, графіки, так, низ е, вашого покриття стола був чистенький.
А вниз чого, чого низ?
Через те я вам даю ось таку серветочку, щоб почистили.
Поки не висохло. Так я ж кажу, дивися, спині.
І ще хочу наголосити один момент. Якщо коли у вас буде більше часу, ми маємо розуміти, є така помилка графіка початківця. Коли ми робимо малюнок, ми потім його друкуємо, він буде у нас у зеркальний такий вигляд мати. У нас зараз немає такого особливої задачі. Ось ми експериментуємо, ми для себе відкриваємо техніку. Отже, подивимось, як вийде.
Зараз я покладу. І подивіться, тут мені важливо, щоб ви вже всі зосередились і дивились, як ми друкуємо. Найголовніше я не роздала. Так. Друкувати будемо дідовським таким методом ложкою.
Та не переймайся цим.
Ось, друзі, подивіться, будь ласка, в мене відцентрована дощечка. Далі я кладу по центру аркуш і стараюсь отак от швиденько рукою його затиснути, щоб вона не, не рухалась. Чому це дуже важливий момент? Е, якщо ми будемо рухати аркушем, то малюнок буде трішки зіпсований з подвійною лінією. Це не біда, тому що у графіки не зупиняються на одному такому зображенні, вони роблять декілька. Але в даному випадку, подивіться, це важливо, ось такий секрет. Далі, навіщо нам ложка? Ми натискаємо ложкою. Подивіться, як я тримаю ложку. Ось. Натискаємо по всьому малюнку. Зверніть увагу, що наш натиск має бути площею, так пройтись добре по е, вуглам, щоб сильно давити не потрібно, тому що ви можете е, роздавити нашу дощечку, але потрібно відчути цей матеріал. Взагалі відчуття матеріалу – це зовсім інше ставлення і до мистецтва, це відкриває якісь секрети, як розуміти мистецтво. Далі, подивіться, момент істини ми знімаємо ось отак рівненько, і в нас виходить
Дивіться.
ой, чудова робота.
Результат.
І там те ж саме.
Але, але це ще не кінець, тому що є таке розуміння, як сигнатура. І ми, я вам роздала олівець всім. Бачите, я роздала всім олівець, тому що ми зараз будемо професійно підписувати нашу роботу. Це теж треба навчитись і навчити цьому наших дітей, щоб вони на виставці розуміли більше, відкривали для себе таємниці, як прочитувати картини, так, графічні роботи. Отже, ми з вами зробили перший е, відбиток з першого, з першої майстерки. То нам потрібно написати один дріб один.
Перший, і ви робили це авторський відбиток, авторський естамп. Отже, ви пишете, що один один. Якщо б ви зробили, наприклад, зараз десять, десятий екземпляр, то ми б написали десять дріб один. Зрозуміло, так? Далі ми кодуємо назву нашої техніки. Ну, ще такий код міжнародний не придумали, назвемо це гравюрою, близько воно гравюра по е, лінолеуму, то назвемо ікс три. ікс три. Далі ми відкриваємо лапки і пишемо назву своєї роботи. І тут я думаю, що ну, тут варто не просто написати квітка, так? А написати власну назву. Тим паче, що у вас такі авторські е, естампи вийшли. І далі ми ставимо кому, пишемо своє ім'я, авторський підпис. Якщо, наприклад, у вас е, клас е, і тридцять п'ять учнів, може і сорок, а кожному хочеться додому понести, от як зробити, щоб не замурзатись? Е, дуже цікава річ. Ми зараз її спробуємо, ви додому понесете, і вона зовсім не буде замурзаний ваш не малюнок, ніщо. Ми беремо присипкою, звісно, е, присипаємо, а потім ось такою подушечкою витираємо. Ось оцей тальк, він дає, легенько треба витерти, і я вже не бруднюсь. Ось отакий дуже, дуже, дуже гарне відкриття. Ось, будь ласка, попробуйте, в мене одна, правда, на всіх, або давайте я. Да. І швиденько, е, швиденько знімаємо серветкою чи ось губкою. Ну, чорний, можливо, буде не такий вже виразний, але ж з іншого боку, вам аркуш потрібен, так? Але ж з іншого боку ви понесете додому.
І останнє, що мені хотілося показати, це ті світлини, які я знайшла, щоб показати, що майстерня справді працює в школі, відчуває е, якесь, ну, серйозне ставлення до мистецтва, те, що можна е, розуміти, створювати щось своє і таке, для, яке буде жити в віках, навіть тому, що це е, дуже серйозна така техніка. От, власне, все.
Дякуємо, шановна пані Галина.
Дякую.